Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові сто вісімнадцять разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили тридцять чотири керовані авіабомби. Російський снаряд влучив у їх будинок двадцять п'ять днів тому, зруйнував дві квартири. Як живуть мешканці багатоповерхівки зараз? Виїхала з тимчасово окупованих Олешок наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року. Адаптуватись у новому місті допомогла робота на соціальному підприємстві. Історія переселенки Олени Йолкіної.
Мене не було дома, слава Богу. Если б я была дома, то представьте.
Коли снаряд влучив у її квартиру, Тетяна поверталась з роботи додому. В оселі діра у кухні, розбиті меблі, побутова техніка, посуд. Жодного вцілілого вікна, стіни у тріщинах, розказує жінка.
Не знаем, что делать вот с этой дырой. Ну, посмотрели, хотели что-то залаживать, сказали, это нереально, все посыпется. Сказали, что Д В П принесут, пока засунут.
Тетяна розповідає, винесла не один мішок скла та потрощених меблів. У двох сусідніх під'їздах вибуховою хвилею вибило вікна. Забивати їх допомагають працівники комунальної служби, розказує голова житлового будівельного кооперативу Сергій Корнієнко. Через обстріл у будинку немає газу і води.
Був прильот на сьомий поверх, ну, однокімнатних квартир. А я якраз знаходився на другому поверху, по цьому стояку знаходжуся. Якраз, ну, взрыв, окна вибив, у мене вилетіли, розкрилися формуги. Побіжав, швидко перекрив газ, перекрив воду, поперекривав все. Там метрова дирка повреждена, система води, там, короче, смяло все там. На шестому і на, с- на восьмому етажі були люди, але не пострадали, оглушило їх немного так.
Пошкоджені вікна і у квартирі Жанни.
Була на кухні, якраз заповнювала книжки на комуналку. І вдруг такий взрыв, непонятно що, я не поняла, що. Е, шурхіт якийсь. І е, ну, істерика зі мною приключилась. Я не знала, з якої сторони, чи з тієї сторони, чи з тої сторони. Начала звати сина. Кричу: "Ігор, Ігор", він не відзивається. Потім вийшов з тої кімнати, ми на тій стороні завжди ночуємо, а ці кімнати закриті. Ну, це ж пішли, подивилися, вікон немає.
Вночі армія Р Ф обстріляла Станіслав. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксували більше сорока влучань. Пошкоджені будинки, ліцей та амбулаторія. Близько десятої тридцять з артилерії обстріляли Веселе Бериславського району.
Сьогодні зранку росіяни знову почали з обстрілів. Станіслав дуже був обстріляний був там. На жаль, загинула вісімдесятидворічна, вісімдесятидворічна жінка. Також обстрілян був і Веселе артилерією. Там чоловік шістдесят третього року народження також, на жаль, загинув. Ще троє людей поранені, двоє з них це в Бериславі. Внаслідок скиду дрон, з дрону вибухівки в різний час, один по обіді, один вже близько третьої години був поранений. Також в Новорайську ще один чоловік був поранений скалком від артилерії, яка прилетіла на місцеве сільхозпідприємство.
За минулу добу російські військові скинули тридцять чотири керовані авіабомби по населених пунктах правобережжя. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, випустили шістсот чотири снаряди із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Ось він отак в ту комнату вилетів, а дитинка спала між батьком. Батько і матір накрили собою дитину, і тому в опіках були від осколків. Ну, дитина, слава Богу, була ціла.
Голова О С Б Б Лариса Коломойцева показує квартиру, в яку у жовтні влучив російський снаряд. Родина, яка тут мешкала з восьмимісячною дитиною, виїхала. Мешканці будинку продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу, розповідає жінка.
В тих домах, от бачите, зашивали, ну, в квартирах, ну, багато вікон на балконах. І от эти всі, що О С Б прибиті, там все одно щілі є. І все одно це буде холод. Надо, щоб якось плівку. Отак дві квартири дуже сильно. А так, можна сказати, вісімдесят відсотків квартир всі розрушені вікна.
Люди продовжують виносити із квартир розбите скло та знищені речі. Лариса Коломойцева каже, мешканці будинку після обстрілу також почали наводити лад у дворі.
Як тільки стало світло, ми вийшли, наш електрик відтягнув провода, хлопці молодь відтягнули дерево, бо дерево теж перекрило дорогу і все. Я давай сразу набирати нашу адміністрацію воєнну. Вони дійсно все допомогли, приїхали і розпиляли і дерева, і вже вранці зашивали людям, бачите, скільки всього позашивали вікон. Дуже багато було і стекол, і всього, ми самі. А на другий день приїхали комунальщики і нам все допомогли.
Місцева жителька Ольга Урбанська згадує, від вибуху здригнувся весь будинок.
Не зрозуміли, що це до нас.
А коли почали і на стоянки горіть машини взриватися, і в нас. У нас ж дітьми, то що маленьке, в нас ще діти он дев'ять років, є хлопчик одинадцять років, і шість років хлопчик, те саме, діти ж теж перелякувалися всі. Ну і ми, звичайно, дуже. Ну, стрес дуже. Ну, ми всі дуже дружні і один одному допомагали. У нас ще є Юля волонтер, вона дуже допомогла всім і з продуктами, і одіяла, і матраси.
Юлія розповідає, займатися волонтерською діяльністю почала після звільнення Херсона.
Потребують люди гуманітарної підтримки. Я як волонтер можу це підтвердити та сказати, що її зараз недостатньо. Це входить, починаючи з продуктів харчування і закінчуючи там якоюсь ковдрою. Це від А до Я. Гігієна, і це все потрібно. І зараз людей не вистачає коштів, і ще люди стикнулися з такою проблемою.
Газова служба та співробітники ТЕЦ визнали будинок готовим до опалювального сезону, розповіла Лариса Коломойцева. Голова О С Б Б каже, багатоповерхівка заселена наполовину.
Задержка з витягами. Я розумію, що людей багато постраждали, і поліція не встигає видавати, щоб людям перед... А зараз же ж все опалення, нам вроді б, як кажуть, в середині цього місяця буде опалення. А опалення, якщо ці щелі, якщо ми не одінемо плівку, нам ми будемо всі у холоді.
Нагадаємо, багатоповерховий будинок під обстрілом російських військових був уночі восьмого жовтня. Тоді дві квартири були майже повністю зруйновані. Поранення отримали двоє дорослих та восьмимісячне немовля. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Переселенка з Олешок Олена Йолкіна працює швачкою на соціальному підприємстві в Одесі. Жінка розповідає, після виїзду півтора роки намагалася адаптуватись до життя у новому місті.
У мене був дуже тяжкий емоційний стан, тому я не могла зразу піти десь на якусь роботу. Я дуже довго приходила так до себе. Перша моя і найважливіша ціль була, з якою я прийшла, це була надання допомоги психологічно. В цьому фонді працювали психологи, до яких я звернулася за допомогою, і вони мені дуже допомогли. Я реагувала на кожні, кожні звуки. От ми проживаємо, у нас вікна виходять на вулицю, там, де брусчатка. Машини їдуть, я підскакую. Щось там десь стукнуло, грюкнуло, я підскакую.
З Олешок Олена з родиною виїхала наприкінці квітня дві тисячі двадцять другого року.
У мене рідний брат проживав в Ірпіні, то це було якби нам відомо не з новин, а конкретно від рідної людини. Ми знали, що там відбувається. І коли ми <clears throat> побачили, що Були вже дуже багато було росіян, позаїжджали до міста Олешок, то для мене було неприємно знаходитись рядом з ними. Мені не хотілося відчувати оцього тиску, тому що мені було, ну, незручно, неприємно.
Соціальне підприємство, де зараз працює Олена, заснував благодійний фонд «Вітри змін», розповідає маркетологиня з Херсона Юлія Гладка. Тут шиють постільну білизну, піжами та халати.
Спочатку тут працювали лише ромські жінки, але під час повномасштабного вторгнення, коли до Одеси приїхала велика кількість внутрішньо переміщених осіб, на підприємство почали приходити і дівчата В П О. Так ми і зробили свій великий і досить дружній колектив. Це не тільки проект, який допомагає жінкам знайти роботу, а він допомагає їм інтегруватися.
Це муслінові халати, вони дуже приємні на дотик, тобто це така тканина дуже приємна. Подобаються туніки ляні. Так, я все відшивала, я оці туніки, це все я відшивала.
Олена за фахом швачка-закрійниця, але до повномасштабної війни працювала продавчинею у ювелірному магазині. Говорить, зараз почала займатися улюбленою справою.
Шити мені подобається. О, я згадала все те, що я вміла колись робити. От, і ти займаєшся просто роботою і трошки відвлікаєшся, трошки тобі спокійніше становиться. Можна навіть сказати, що це як моє хобі. О, хобі пов'язане з роботою. Це дуже приємно.
Будинок родини Олени в Олешках не лише потрапляв під обстріли, а й був затоплений після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Проте жінка не полишає мрію про повернення додому після перемоги України. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.